Говорить? Чи знали ви, що в Україні також святкують День подяки?
Ні, не знав.
Чого?
Я би подякував.
Навіщо я готувала усі ці кекси?
Мені подарили телефон, він такий крутий воще.
Е, Хлопці, тихіше, будь ласка.
Ну ні, давайте це без цього питання.
Що ти мені береш? Які питання там є? Дай почитати.
Сьогодні на школі святкується День подяки, тому ми хочемо спитати учнів, за що вони дякують людям. Чи знали ви, що в Україні також святкують День подяки?
Ні.
Ні, не знала. Для мене це новина.
Для мене теж.
Ні, не знав.
Ні.
Так, я знала.
Ні.
Ні, я думав, що це тільки американське свято.
Так.
Е, ні, не знала.
Так, знала.
Що для тебе важливіше, отримати подяку чи самому дякувати?
Самому дякувати.
Для мене дуже важливо все ж таки дякувати людям, щоб вони розуміли свою цінність і те, що я їх ціную. Але отримувати це також важливо, щоб розуміти, що у взаємовідносинах все з двох сторін.
І дякувати, і отримувати від інших подяку – це дуже важливо.
Напевно, отримувати.
Не знаю, наверное, отримати. Отримати подяку.
Дякувати іншим.
Дякувати іншим.
Дякувати іншим.
Дякувати іншим.
Однозначно дякувати іншим.
І те, і те.
Топ три, за що б ти подякував у дві тисячі двадцять четвертому році?
За те, що мій дім ще не розбомбили, за те, за те, що з математики не завжди задають домашку, і за те, що сьогодні взагалі домашки не задали.
Мабуть, я би подякував нашим вчителям за найкращі уроки і подякував своїм друзям і обов'язково своїм батькам.
За можливість існувати, в принципі, своїй мамі за те, як вона мене забезпечує, який рівень мені життя дає, нашим захисникам. І ще сьогодні подякувала за те, що в мене є мотивація вчитись.
От, я би подякував нашому класному керівнику Юрі за те, що він захищає нашу країну. От, я би подякував своїй мамі, тому що вона дуже багато робить для мене.
То, що я прийшла в цю школу.
Та нема.
Я би подякувала Збройним силам України, батькам та своїм рідним.
За людей, що поряд зі мною.
На завершення я б хотіла подякувати людям, які сьогодні знаходяться з нами. Добре, дякую. <laughs> Спасибо. Все, спасибо. Окей, дякую. Добре, дякую. Добре, дякую. Добре, дякую. Добре, дякую. А також, в першу чергу, нашим Збройним силам України за те, що ми можемо спокійно навчатися в школі. Дякую вам за те, що ви дивитесь наше відео. Дякую.